Ей-йо, вітаю! Ви на каналі Нецікавий, і це 13-й епізод полювання на Disco Party. І сьогодні у нас були, ми запрошували вже Черепашок Ніндзя, сьогодні ми запросили Черепашок Ніндзя, але Всесвіту Зоряних війн. Дарт Вейдер і Дарт... Забув, як його...
Мол.
Хто? Дарк Ноу?
Дарт Мол. Дарт Мол.
А, Мор. Дарт Мол. О. Забув його, <laughs> як звати. І Дарт Мол. Дарт Вейдер і Дарт Мол будуть сьогодні пробувати повторити наш успіх минулого епізоду. Ми все-таки змогли виграти якось.
Цілий турік.
Сука. Ну, я знав, що він так зробить насправді, але... Ще й не скіпає, типу, блядь, крутий. <laughs> Купив декальку Energy і думає, що крутий. Ну, добре. <laughs> Ці феніки. Ці кіберкоклети. Такс. Як я давно не грав на Порше. Купив і не граю. Прикиньте.
Ну, Рокет я.
Як і більшість моїх автомобілів в цій грі.
Розраби з Rocket League тільки вдячні тобі за це.
<laughs> Ворота? Ні. Не зачепив, клас. Так, у нас Дарт Мол. Дарт Мол це як мол, типу, як магаз. Ну, великий. Типу, <laughs> ладно. Хотів сказати, що підриває там феніків. Така карта ще, ну, доволі підходяща, мені здається. Такі якісь руїни. Я розумію, що це, типу, прям апокаліпсис, але. Типу, руїни і, типу. Ну, коротше. <laughs> Сучка. Екорнет. Екорнет. Добре. І Екобені. Екобені і Екорнет проти нас. Знову якийсь такий відчувається трошки беземоційний стан. Але минулий беземоційний стан завершився перемогою. Ого. Ого.
Ну нічого. Є. Відіграли. Відіграли один. Ще треба один, щоб пройти далі. Як я і казав, ми будемо грати 12 тисяч відкривати. Тобто, якщо ми зараз програємо, то буде ще одна гра, коли там буде ще один турнір. Ми не будемо відкривати, як завжди, 1200, ніхуя не вибивати. <laughs> Сьогодні ми будемо відкривати за 12к. І, можливо, сьогодні буде останній епізод. Я не знаю. Це вже як пощастить, чи як хотів мене фейканути, але ну. Другий раз я вже не поведу. Оу.
Ой-ой-ой-ой-ой, що я зробив? Хорош, добре, дякую.
Другий раз я вже не поведусь на це. І. Блять, я загубив нитку думки. А, мене чувак фейкував. Все, я згадав вже думку. Ой-ой-ой. О, а як це? Це я, типу, хотів підірвати чувака, підбив тебе і.
Я теж хотів його підірвати.
Ага.
О, хорош.
Ну ми молодці. <laughs>
Да. <laughs> Підірвали одного чувака, від того я підірвався якось.
Блін, я не тільки банер не поміняв, я ще й аватарку не поміняв, я ще й не поміняв бордер, цей. Да. Клантех. Ну, коротше. Не справжній я Дарт Вейдер. <laughs> І дітей в мене нема. Але люки іноді пиздю на метал. Ладно, я так не роблю. <clears throat> Та ну, він завтикався. Гол.
Я
Ай-яй. Ай-яй. Все, я полетів. Робить фінтіфлюшки. Все, це мої фінтіфлюшки. Вони закінчились. Nice. І звідси можна вже й забити, але я не попав. Але мені допомогли. Дякую. Це не мені допомогли, це я своєю силою. Це я своєю силою Дарт Вейдера доправив м'яч у ворота, бачите?
Я хотів казати, повпливав на мозок і заставив його забити.
Да. Хто такий Дарт Мол?
Дарт Мол, це, можна сказати, попередник Дарт Вейдера в темній силі.
Угу.
Ну, типу, він був перед ним, типу, учнем там самого непоганого.
Я поняв. Поняв. Бо я тільки знаю таке, типу, загальне. Я ніколи не дивився. От коли ви це дивитесь, цей відос, уже давним-давно немає цього івенту, який зараз відбувається. <laughs> Вже давним-давно всі забули про Зоряні війни.
Факт.
Ну, ніхто про них, звісно, не забуде, але в Rocket League саме там.
В Rocket League.
Я мав на увазі. Ну, але <laughs> Це те саме, що і цей, що і Черепашка Ніндзя. Коли ви побачите той івент, будуть лише спогади. У мене приємні, у вас не знаю. О.
Nice, тоже ок. Але це все.
На, впав. Але ми виграли. Перемога буде, перемога буде. Це GG. Повтор не потрібно було то й дивитись на початку гри, тому що він мене розізлив. Все. Дякую вам за перегляд, нехай <laughs> Ладно. Ми йдемо далі, знову ж таки. Уже 9600. Нам треба виграти ще один раз, будь ласка. І можна вилітати, щоб ми <laughs> нам вистачило на 2000. <laughs> Ой, на 2000, кажу, на 200. На... Все, до гри. Вперед. Отакі у нас Італія, Ксур. Коротше, італійці якісь. Може і ні, <laughs> але дуже схожі в них пресетики. У них однакові аватар-бордери, в них однакові титли. В них титли. Угу. Титли. Це як тутал, тільки титл.
Тутел.
Титл. <laughs> Титл.
Це означає, що нам габела, да? Раз у них таке все однакове.
Да, однакові колеса, тільки в оцього щось декалька, він щось вирішив виїбнутися, в цього немає. Можливо, це зіграє проти них, можливо, ні, але поки чекаємо, то вирізаємо, правильно? <laughs> Фу, блядь, нащо робити оці бумажні нахуй, як їх, палички? Що ні, це не пластмасова, це бумажні. Я розумію, що типу пластик проти пластику, але ж... Паперово воно не смачне, я поняв. Дякую вам всім за перегляд, послухали про сік, подивилися, як ми зіграли одну катку і до побачення. <laughs> Ладно. Це буде важко. Це буде важко. Я думаю. До речі, цей, бачиш колір у них? Це означає, що вони не раз виграли його.
Угу.
Турнір, по-моєму. Це разів 5 треба виграти, да, щоб дали такий колір? Якщо я не помиляюся, звісно.
Не знаю.
Бляха, прям в нього. Класно. О, він не полетів. Так, момент. О, ні. Не момент. Не клей. У мене такі хуйові жарти, коли я посплю, а потім сідаю записувати. Ну, вони завжди хуйові, звісно, але.
Ну. Тільки у Влада офігенні жарти.
Угу. Якої влади?
Цікавої.
<laughs> А! Не попав. Та ну нахуй! Понятно. Не тільки жарти хуйові, ще й удари. Такі ж.
А, я хотів вже давати передачу, але це якось так грають, так спокійно, так легко, я не... Ой, пиздець. Там. Блін, який звук.
Ай-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Угу.
Який звук в Порша приємний, насправді. Але трошки напрягає.
Плюсую.
<laughs>
Як комарик.
Да. Занадто вже я не звик до таких звуків в Rocket League. Не знаю, він дуже сильно мені виділяється, бо, наприклад, якісь інші я там інколи не чую. Інколи не чую. А ці прям оцей звук Порша я чую дуже добре. І да, ми пропустили, ну, чуваки грають душно, але краще.
Та не скіпають.
Угу. Блять, я не можу м'яч підняти. Ех. І в ворота гол.
Мимо.
Ай-яй. Я вже розвернувся. Чекав, поки буде вибух. Та ну, я не встиг.
А там він, я думаю, він би сейвив.
2 хвилини на камбек. Ну там взагалі нічого не виходить в цьому матчі.
Ну, вони краще грають, це видно.
Да, вони краще грають. Прям набагато. Ну, одним словом, полетіли до наступної гри, тому що я ж казав, буде 12 тисяч відкриватися сьогодні. Дропчик. Значить, буде ще матчик. Буде ще матчик в наступному якомусь турнірі. Не знаю, чи це буде 2 на 2, 3 на 3. А тут, на жаль, ми вилітаємо. Полетіли. Ахуєть, в перерві між турнірами, коли маємо записувати, я зайшов випадково в магаз, побачив, що додали Porsche плюс Star Wars. Тут у нас колеса, додали оці нові декальки і їбать, подивіться на це. Це їбанутись. Ахуєть. Ахереть. Це просто їбать потужність. Ти вже побачив?
Угу.
Їбанутись.
Тупо все стає просто жесть. Почати записування. Усім привіт. Ми в 3 на 3 Heat Seeker. Як я й казав, буде ще один раунд, тому що ми той програли. І мені не вистачило на 12 тисяч. Я казав, що будемо відкривати за 12 тисяч, тому будемо відкривати за 12 тисяч. І ми граємо 3 на 3. І проти нас два Дарт Вейдера і одна собака. <laughs> Одним словом, поїхали до гри. А я не на цій машині катався. Ну, похуй вже. У нас же ж з тобою special Skywars був.
Був.
<laughs> Ну, був і забув, загув. Був і загув. Ну нічого. Нічого страшного, ну, таке буває. Ого. Так, не підривати я не буду, я буду перенаправляти, якщо буде така можливість. Оу, shit.
Та щось я після того відбиття не змів назад машинку нормально покласти.
Я сподіваюся, що нам вистачить за один раунд, а? Ого! Ну це треба вставляти. Ого, це точно треба вставляти. <laughs> Nice save, а потім і гол. Бум. Nice. Так, ну то я бачу, там поки без роботи працюєш, да? Та ну, це так не...
І добре.
Боже! Пусті ворота! Оце та... Nice. Ну, може і далі прийдемо, хто його знає. Але я щось так не люблю цей хітсікер, якщо чесно, режим сам по собі.
Мене би зараз підривати не їхали. Все решта окей.
Ну да. Nice. Хорош. Соло.
Соло пропустив, соло і забив.
<laughs> Ай-яй-яй. Та ну, я ще не зачіпаю цього м'яча тупого. О, fuck. Опа, ударчик. Буде ударчик. Буде ударчик. Не буде голу, на жаль, але буде ударчик.
У мене вже голова паморочиться від цього.
Ого.
Просто з двох сторон йде, йде, йде. Ого.
Єба. Як я не зачепив.
Непогано.
Бляха, дивно. Я думав, що зачіпаю. Бляха.
Йо-моє. Я не зачепив, ти не зачепив, блін.
Да, мені здалося, що ти зачіпаєш, я щось розслабився, такий, бля, летить назад.
Я теж думав, що я зачіпаю, але, на жаль, не вийшло. Блін. Так, 3-4, аби мені вистачило, якщо чесно. Там, мабуть, ще друга спроба буде, да? Та їбать! Я не розумію, що відбувається. Я взагалі не можу доторкнутися того м'яча. Ого! І ще разок! Блін, teammate зачепив. Оце було б прикольно, якби я ще раз зачепив. <laughs> І, на жаль, да.
Ну, все.
На жаль, ми вилітаємо. Я сподіваюся, мені вистачає, тому що хітсікер ще один грати я не хочу. І ми зараз будемо відкривати за 12 тисяч. І, можливо, це остання серія полювання. І, можливо, все у нас, можливо, в житті, правда? Можливо, нічого й не випаде. О, мені випала Азура машинка. Дякую. Але головне, основне, це те, що мені не вистачає 700 кредитів. Ми будемо грати другий шанс, тому поїхали до гри. Француз якийсь проти нас, да?
Угу.
Золотий фенік чувака. Нашого доджик. Я на Дарт Вейдері, Карманич на Тутелі. І ми готові вилітати. А, ні, нам треба виграти, мені нічого не дадуть, якщо ми вилетимо. Окей, let's go. Нам треба виграти, щоб пройти далі, щоб мені дали кредити, бо так нічого не дадуть. Це буде погано. Це буде дуже погано. <laughs> Мені не вистачає всього 700, якщо будемо грати ще щось. Бля. Це такий довгий і ні про що відос. <laughs> Ну, але це серія полювання, тому. О, я поняв, що ти граєш. <laughs> О, все, програв.
Угу.
Ух ти! Оце ти задоджив. Хорош.
Ой-ой-ой. Ти диви, як тримається. Ай-яй-яй, не вийшло.
Ай.
Окей, let's go! Початок! Початок нашої переможної гри. Я цього разу не буду бігати редиректи і буду стояти з тобою на воротах. Дві стіни буде краще, ніж одна. Аби, знаєш що, аби. Хоча, якщо teammate не їде, то я поїду. <laughs> Блять, я роблю все те саме, що і в минулому раунді. <laughs> Мажу по м'ячу.
Тоже норм.
Ну, teammate ніби непогано, да? Поки. Опа.
Бляха, я тільки від'їхав.
А я тільки сказав, да? <laughs> Ні, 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 ні. Ніякого бампу, ні, ні, ні. Without bumping граємо. Наш чувак хоче бампити. Ми не будемо бампити.
Я бачив.
Ми будемо грати нормально. Ага.
Ага.
Ну, пізда їм що, блядь.
Значить будем.
Значить будем, блядь. Не я це почав. Так то трошки важкувато, коли їх троє. Nice, одного бампнув, одного підірвав. Залетіло. Добре. Ой-ой-ой.
Бляха, teammate, ну йо. Я щось понадіявся, що він відб'є, а він пропустив.
<laughs> Цей чувак, що почав першим бампити, кидає в сейв. Боже, що за люди? Що за гравці класні? Добре, я пішов редиректити, тому що вони вже не пішли. Не бампають уже. Нібито заспокоїлись трохи.
Або ведуть.
А, понятно.
Їм сейвити треба.
Ну тоді піздую їх бампити, мені то що. Ай-яй, так в штангу попали. Ого.
Ух ти йо.
О-хо-хо-хо-хо. Як це вийшло lucky, але.
Хорош. Чекай, подивлюся і може в autosave кину.
160. 165, nice.
Не, ладно, в autosave кидати не буду.
А я кину great pass. Nice. Nice. Залітає. Що, зараз поїдуть бампити?
Думаю, що да.
Бо програють. Ні, ніби ні. Ага, сказав я і поїхав.
Ну, подивимося, наскільки їх вистачить.
Та он вже поїхав.
О, nice, залетіло. 4-2. Це непогано. Можемо йти далі. І просто стояв на місці, хорош. Добре, 8 секунд до кінця, ми проходимо далі, я так думаю, да? Нам уже вистачає на 12 тисяч drop, але буде ще одна катка. Буде ще одна катка. Банда феніків проти нас. А може ми зараз тако просто швиденько таймскіпнемо цю катку і підемо до того, куди підемо? Сказав я, і оце зараз все їбашиться, що правильно? Отако швидко, швидко, швидко. Ну що ж, довгоочікувані 12 тисяч. Спочатку давайте оце за 4. А раптом звідси що то випаде. Імпорт декалька сафрон. Фарбована. І 12 тисяч. Давай! Давай! Є, це воно! Це останній епізод. Ми вибили Disco Party. Все-таки це було непогано. Це було... Все-таки 12 тисяч, це, бачите, відкривати нормально, потужно. Окей, давайте тоді ще за 1200 ми відкриємо два, які в мене лишилися. Може ще один виб'ю? Ні, але ми вибили. Ми вибили головне, за чим ми полювали, і це останній випуск полювання. 13 епізодів мені знадобилося, але так як я грав, це все на рандомі, коли бачив, що можу зайти, то я заходив. Ось і він, ось і він. Чи в наступному сезоні таке буде? Я не впевнений, але дякую всім за перегляд цієї всієї серії. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Всього вам хорошого, хороших вам дропів та
Почуємось.
почуємось.